Добрий день, дітки! Подивіться, у ліжечку лежить Андрійко. Він голосно кашляє, тому що застудився. Діти, як допомогти Андрійкові? Кого необхідно викликати? Так, необхідно викликати лікаря. Що потрібно робити? Правильно, зателефонувати в лікарню. За яким номером? Молодці, сто три. Що необхідно повідомити? Так, необхідно назвати своє ім'я, пояснити, що сталося, і повідомити адресу, куди необхідно приїхати. Ось і лікар. Він оглянув хворого і рекомендував постільний режим і пігулки вітаміни. Діти, а що ж таке вітаміни? Правильно, вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. Коли людина їх не одержує в необхідній кількості, вона може захворіти. Вітаміни нам потрібні кожен день. Діти, а де можна придбати такі вітаміни? Правильно, в аптеці. Проте я хочу запропонувати вам полікувати Андрійка не пігулками, а вітамінами. А якими саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, це яблуко. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Кавун. Цього фрукту по шматку в чай додам я для смаку, запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Виноград. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Молодці діти, у ягодах і фруктах міститься багато вітамінів. А якою стає людина, яка завжди вживає овочі, фрукти та ягоди? Так, здоровою, веселою. У неї завжди будуть міцні зубки, рум'яні щічки і гарний настрій. Тож я хочу запропонувати вам виліпити з пластиліну деякі ягоди і фрукти. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, дощечка, стека, серветка. Починаємо працювати.
Для лимона відщіпуємо шматочок жовтого пластиліну, скочуємо в кульку і трішки розкочуємо. Витягуємо трошки. З коричневого пластиліну робимо хвостик і зелені листочки.
Ось такий лимончик у нас вийшов. Для кавунчика беремо темний зелений пластилін, скочуємо кульку. Далі зі світлого зеленого пластиліну робимо ковбаски і обкручуємо навколо. Тепер прокочуємо між долоньками. Робимо ще одну тоненьку ковбаску і скручуємо вусик. З коричневого пластиліну робимо хвостик. Тепер робимо скибочку кавунчика. З темно-зеленого пластиліну скочуємо ковбаску. З білого пластиліна також скочуємо ковбаску. Викладаємо зверху на зелений і притискаємо. З червоного пластиліну формуємо серединку. Скочуємо кульку і розплющуємо. Накладаємо нашу шкуриночку. З чорного пластиліну робимо насіння. Нам залишилось виготовити виноград. Для цього з фіолетового пластиліну робимо кульки різного розміру. Збираємо виноградинки від найбільшої до найменшої. Тепер з зеленого пластиліну робимо гілочку, листочок і вусики.
Ось такі фрукти та ягоди вийшли у мене. Тепер пропоную вам виліпити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Андрійко дякує вам за допомогу. Йому стало набагато краще, тож він швидко одужає. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. А наше заняття закінчилося. До побачення.